Вітаю вас, дорогі вступники! Отож, цьогоріч перед вами справді випробування. Вам необхідно зареєструватися та взяти участь у національному мультипредметному тесті для того, щоб ви мали можливість вступити в омріяні університети. Як це зробити, яка процедура реєстрації та який пакет документів вам необхідно мати в електронному форматі для того, щоб успішно пройти реєстрацію? Ми сьогодні вам детально про це розкажемо і безпосередньо на прикладі реєстрації покажемо, як ця процедура відбувається. Отож, для реєстрації, для участі в національному мультипредметному тесті вам необхідно в пошуковику ввести безпосередньо «Реєстрація на НМТ». Відповідно, вас перекине на сторінку Українського центру оцінювання якості освіти. Адреса цього центру – testportal.gov.ua. Для того, щоб успішно пройти і розпочати реєстрацію, вам необхідно обов'язково ознайомитися з переліком відповідних документів, зокрема, порядком проведення НМТ, особливостями реєстрації та особливостями подання документів під час додаткової сесії. Якщо ви не зробите цього, ви не зможете далі розпочати реєстрацію. Для реєстрації для участі в НМТ вам необхідно ввести кілька форматів даних. Зокрема, важливим документом є реєстраційний номер облікової картки платника податків, або ми знаємо цей документ як ідентифікаційний код. Тут ми маємо обов'язково ввести цифри, які є безпосередньо в цьому ідентифікаційному коді. Отож, пробуємо вводити необхідні дані для реєстрації. Обов'язково перед тим, як будете розпочинати процедуру, майте ці дані в електронному форматі. Це може бути фотодокумент або сканований документ. Пам'ятайте, що розмір такого документу не повинен перевищувати 1 МБ. В іншому випадку ви не зможете їх завантажити в четвертому, в останньому етапі реєстрації. Далі, необхідно вказати прізвище, ім'я та по батькові. Так, документ, який посвідчує вашу особу. Це є паспорт у формі ID-картки. Ну, здебільшого більшість випускників будуть мати якраз ID-картку, однак, якщо хтось з випускників минулих років захоче зареєструватися, то ви можете реєструватися на підставі паспорта у формі книжечки. Вказуєте номер документа. ID-карточка не має серії документа. Якщо це є паспорт старого зразка, то тільки в такому випадку ви вказуєте серію документа. Обов'язково підтверджуйте, що ідентифікаційний код і інші введені вами дані є правильними. Створення персонального кабінету є чи не найважливішим у процедурі реєстрації, оскільки саме у вашому персональному кабінеті ви будете бачити всю інформацію, необхідну для реєстрації. Зокрема, ви пізніше за 10 днів до початку проведення НМТ ви будете бачити місце проведення, час проведення, дату проведення НМТ.
От, і там згодом будуть відображатися усі ваші результати. Як зайти у свій персональний кабінет? Аналогічно, заходите на сайт testportal.gov.ua і на першій сторінці цього сайту ви будете бачити покликання на персональний кабінет, куди і заходите. Наступним етапом реєстрації для участі в НМТ є доповнення ваших даних. Зокрема, вам необхідно ввести інформацію щодо вашої електронної пошти, контактний телефон. Далі вказуєте інформацію про здобуття повної загальної середньої освіти. Обираючи цю комірку, перед вами є інформація така. Або ви є випускником поточного року, тобто ви закінчуєте 11 клас і здобуваєте цьогоріч повну загальну середню освіту. Або ви є студентом другого курсу коледжів чи професійно-технічних закладів освіти, і саме під час другого, оскільки після закінчення другого року навчання ви теж є випускниками і здобуваєте повну загальну середню освіту. І друга вкладка – це випускник минулих років. Це означає, що ви вже закінчили здобуття повної загальної середньої освіти, і у вас вже є на це підтверджувальний документ – свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Отож, обираємо в нашому випадку випускник поточного року, вказуємо заклад. Далі, якщо ми визначаємо відповідно випускник поточного року, вказуємо, де ми маємо здобувати повну загальну середню освіту. Або це є заклади України, або це є закордонні заклади освіти. Якщо ви обираєте закордонні заклади освіти, відповідно перед вами далі буде визначено пізніше кількість країн і міст, де буде пункти здачі НМТ. Якщо це є український заклад освіти, ви маєте обрати, де саме знаходиться ваш заклад. Перед вами відразу відображається введена вами інформація. Уважно перегляньте правильність закладу освіти, правильність вибору закладу освіти і продовжуємо реєстрацію. Наступним кроком є вибір предметів, які ви будете складати. Адже українська мова і математика є обов'язковими предметами під час національного мультипредметного тесту. Третій предмет ви обираєте на вибір. Вказуйте обов'язково, де ви плануєте проходити НМТ, чи це знову ж таки є на території України, чи це буде за кордоном. Якщо буде за кордоном, ви обираєте місце, яке найближче до вашого проживання. Якщо у вас ви розумієте зараз, що місце проживання ваше може змінитися, ви можете натиснути на комірку «Потребую проходження НМТ під час додаткової сесії», і таким чином під час додаткової сесії ви будете мати можливість скласти НМТ, якщо ви не візьмете участь в основній сесії.
Підтверджуєте знову ж таки введення даних. Якщо з різних причин вам потрібні спеціальні умови, теж про це обов'язково вказуєте. Якщо не потрібно, зберігаєте інформацію, яку ви тільки що ввели. Наступний етап є теж чи не найважливішим, оскільки саме тут необхідно завантажити усі ваші документи. Їх є небагато, але їх треба правильно завантажити, тому що це є запорукою успішної реєстрації на НМТ. Отож, документ, що посвідчує особу. Завантажуємо. При цьому попередньо обов'язково маєте ці документи в електронному форматі, або фотокопії, або скановані копії. Ви можете переглядати зображення завантаженого файлу, або за потреби його видаляти, натиснувши на відповідне покликання. Другий етап. Завантажуємо ідентифікаційний код. Пам'ятайте, що якщо у вас є ID-карточка, то ви просто завантажуєте другу сторінку вашої ID-карточки. Довідка з місця навчання, яка підтверджує, що особа, що завершує здобуття повної загальної середньої освіти у поточному році. Таким чином, якщо ви є студентом, якщо ви є випускником 11 класу або студентом другого курсу коледжів чи професійно-технічних закладів освіти, заклад вам видає довідку, яка підтверджує ваше навчання. Якщо ви випускник минулих років, то у цю рубрику ви завантажуєте свідоцтво про повну загальну середню освіту. Пам'ятайте, що довідка теж повинна бути у відповідних форматах, або формат JPG, або формат PNG. PDF-формат не буде завантажуватись. Якщо є потреба у завантаженні інших документів, ви можете їх завантажити. Якщо немає потреби, а у вас наразі немає, то ми продовжуємо далі. Після того, як ви завантажили копії усіх необхідних документів, переходимо до наступного кроку. Для того, щоб їх надіслати на опрацювання Українському центру оцінювання якості освіти або регіональному центру. Якщо ви не надішлете інформацію на опрацювання, регіональний центр, відповідно, не зможе її опрацювати, тож ви не будете зареєстровані для участі в НМТ. І не відкладайте реєстрацію на останні дні, тому що регіональному центру необхіден час для того, аби перевірити правильність введених і завантажених даних. Підтверджуємо, знову ж таки, нашу реєстрацію обчисленням результату, математичного результату, і надсилаємо на обробку інформацію. Дані надіслано на опрацювання.
Кабінет створено, реєстраційні далі дані внесено. За 10 днів до проведення національного мультипредметного тесту будемо активним місце проведення, а коли ви складете успішно національний мультипредметний тест, активними будуть ваші результати. Отож, дорогі випускники, процедуру реєстрації ми успішно завершили. Сподіваюся, для вас вона не була складною. Бажаємо вам успішно так само самостійно зареєструватися на національний мультипредметний тест і, звісно, з найкращими результатами його скласти.